Всім привіт! Ви на каналі Сіпограф, з вами Аліна. Ви вже могли бачити на темі обкладинки цього відео, що ми говоритимемо про книжкові покупки. Я до останнього чекала на дві посилки з України, друга мені поки що так і не прийшла, тому що Аурора Бореаліс від Жупанського ще не дійшла до отримувача. І я вирішила, що в принципі можу показати ті книги, які поки що не збиралися, а от ті покупки з тієї самої <laughs> другої посилки я покажу якось в інакшому відео, коли ми з вами разом будемо переставляти книги на книжкових полицях. Саме так <laughs> це можна вважати такою собі обіцянкою або анонсом щодо теми майбутніх відео, одного з майбутніх відео. А зараз поговоримо про ті корінці, які на моїх польських полицях з'явилися нові. Сьогодні ми поговоримо про них разом із тими книгами, які я замовляла тут в Польщі вже англійською мовою. Напевно, з цих англійських книг і почнемо. Покажу вам Террі Пратчетта «Піраміди». Як виявилось, зовсім нещодавно, якимось чином я <laughs> умудрилася обманути сама себе і не докупити дві книги із циклу про дискосвіт. І от другу я поки що собі не придбала, а на піраміди якось раптово впала ціна десь на чверть. І я вирішила, що потрібно хапати, <laughs> поки є. Тому піраміди закинула собі в кошик і тепер колись буду читати. Коли читатиму, не знаю, тому що це сеттінг, який мені не дуже подобається. У Пратчетта, від Пратчетта на моїх полицях є ще ціла купа книг в приємному для мене сеттінгу, які я трошечки більше хочу читати. Але так як я збираю цю колекцію піраміди, я не могла <laughs> пропустити і обов'язково, обов'язково колись через роки до них прийду. І в тому ж замовленні була ще одна гумористична книга, це Івлін Во і його Скуп, не знаю, як би це переклали українською. Втім, це має бути типова для Во <laughs> сатира цього разу на журналістську роботу, на оці такі гарячі новини, голосні заголовки. Принаймні, це з того, що я встигла зрозуміти з анотації. Скуп по об'єму, вірніше по розміру, якийсь трошечки дивний. А він якось і нижче від стандартної книги, і вужче від стандартної книги. В принципі, не можу сказати, що це незручно якось тримати в руках або розкривати, втім, незвично. Такий своєрідний під яскравою суперобкладинкою, отакий просто біло-сірий, назва з іменем автора, ну якби все, <laughs> тут більше нічого немає. Дуже, дуже мінімалістична штука, ще і якийсь незвичний матеріал, картон, якого я ще досі не бачила. Я вперше бачу англійське видання Івліна Во від Пінгвіна в хардкавері, тому для мене поки що <laughs> цей формат доволі новий. Спочатку все ж таки хочу дочитати ту трилогію, яку вже розпочала. Там я ще маю осилити офіцери і джентльмени і беззастережну капітуляцію. І тільки після того, як дочитаю книги, які вже перекладені українською темпорою, візьмусь за скуп. І так як я вже почала говорити про книги англійською мовою, не можу не показати ще третю, це «Монах» Меттью Льюїса. Один із найперших взагалі написаних готичних романів, це вісімнадцяте століття, якщо бути точною, тисяча сімсот дев'яносто шостий рік.
Я дуже довго і прискіпливо обирала собі видання цього роману, тому що автор після його написання <laughs> зазнав дуже багато критики через те, наскільки скандальним цей роман вийшов. І так отрималося, що наступні едішени, наступні видання вже були відкоригованими. А ось це конкретно від Пінгвіна базується на оригінальному першому виданні, що я, власне, і шукала. Розповідає цей роман про монаха, <laughs> про священнослужителя, який ступає на дорогу гріха. Він вдається до вбивств, інцесту, насилля, різноманітного штибу. І все це під таким доволі готичним і містичним соусом. Дуже хотілося мені прочитати «Монаха», дуже довго мені ця книга йшла, цілий місяць, потім вона мені прийшла вся побита, понівечена. Це було дуже велике розчарування. Мій experience із доставкою. Втім, те, що ця книга у мене, уже гарний привід для радощів. Продовжуючи логічно ту доріжку, яку я вже почала, хочу показати трошечки класики. Найперше, це, напевно, Гаргантюа та Пантагрюель в двох томах від від видавництва Кальварія. Це дуже-дуже цінний і дорогий для мене подарунок, що я отримала на Новий рік. Обидва ці томи вже прочитані, і на перший із них ви могли бачити відгук у прочитаному за січень, а про другий ми поговоримо уже в прочитаному за лютий, яке теж вийде дуже скоро. Не буду нічого особливо розповідати про Гаргантюа та Пантагрюеля, це відомий твір, це класика світової літератури, це академічний твір, який вивчається в університетах. Важлива річ, яка з'явилася на моїх полицях, за яку я дуже-дуже сильно вдячна. І ще трошечки класики. Я попросила мами надіслати мені Макса Фріша і його Штілера. <laughs> Це ще одна книга видавництва, ще одну сторінку, що з'являється на моїх польських полицях, і мені дуже-дуже не вистачало для мого такого своєрідного марафону. Я дуже хотіла читати цю серію від ще однієї сторінки такими собі трійками. А проте Штілер такий <laughs> товстенький, тут більше п'ятисот сторінок, і в живому форматі разом із іншими двома книгами у мене навряд чи вдасться це прочитати. Можливо, якось буду ділити на читацькі вихідні, а потім це все скомбіную, побачимо. Якщо говорити про сам роман, то Штілер розповідає про чоловіка, якого затримують і обвинувачують. Втім, він не, не погоджується зі своєю особистістю, в плані він не визнає, що він є Штілером. І це має бути роман про якісь а, психічні а, проблеми і якоїсь такої непримиримої а, в собі боротьби із тим, що ти про себе знаєш і що ти про себе відчуваєш, а, і з тим, що тобі кажуть про тебе, і із оточуючою тебе реальністю, і наскільки реальною ця реальність <laughs> взагалі є. Чи права я щодо головної, головного конфлікту і головної проблематики цього роману, ми побачимо вже зовсім, зовсім скоро, я сподіваюся, адже на Штілера у мене <laughs> є великі потужні плани. Складного, класичного у мене є «До маяка» Вірджинії Вулф.
Довго-довго чекала на якісь анонси від Комубук щодо того, чи будуть вони видавати до маяка. І все ж таки вирішила собі купувати у видавництва «Знання», це видання дві тисячі двадцять третього року, і мені не дуже подобалася обкладинка до цього видання через оцей якийсь незрозумілий блакитний з чайками. Задня е, сторона каверу набагато приємніша, як мені здається. Втім, не мені, так сказати, про дизайн не судити. Найголовніше, що цей роман є у мене. Тут доволі комфортна верстка, хоча текст такий <laughs> збитий. І читатиметься, я впевнена, не надто легко. Це доволі відомий роман Вулф, і я знаю, що багато хто його теж чекав від Комубук або хоч від когось в Україні, то знайте, видавництво «Знання» цей роман в перекладі випускало, і, здається, на момент, коли я знімаю це відео, його ще спокійно можна придбати на тій самій книгарні є, <laughs> якщо вас не бентежить ілюстрація. Хоча я б не сказала, що вона аж настільки така погана, щоб когось прям бентежила, то можна придивитися до ось цього видання. Воно доволі, доволі зручне і, в принципі, цілком собі підйомне за ціною. І якщо я вже почала говорити про складну літературу, покажу ще одну складну книгу українського автора, це «Ерметізм» Сергія Лущика. Роман, який я дуже-дуже довго чекала, щоб потримати в своїх руках, передзамовила буквально в перший же день, коли то передзамовлення було відкрите. Але от отримала тільки зараз. Я так подивилася на його структуру, і вона дійсно ускладнена, але ускладнена не за якістю тексту або не за особливостями якимись стилістичними, а ось такими дивними графічними елементами. Тут є якісь розділи, що написані у формі поетичній, є різноманітні фотографії, схеми, плани. Ще мало собі уявляю, як це все буде поєднано у тексті і наскільки воно впливатиме на розгортання сюжету. Я, як ви знаєте, не дуже люблю такі експерименти, якщо вони нічого до тексту не додають. Але я у Сергія Лущика читала вже інший його роман, дебютний, ось цей, і він мені тоді сподобався, навіть попри не дуже вдалу, як на мене, кінцівку. І якщо базувати свої якісь очікування на моєму попередньому досвіді з автором, то «Ерметізм» має бути теж дуже філологічним, дуже інтелектуальним і дуже про відносини. <laughs> А як там станеться, ми ще подивимося.
Від складної літератури перейдемо до чогось легшого і відпочивального. Такої літератури на моїх, особливо польських полицях, дуже-дуже мало, тому мені було необхідно чимось таким запастись. Зокрема, я придбала роман Індрека Гаргла «Аптекар Мельхіор і привид вулиці Рата Скверу». Це, як напише анотація, відомий <laughs> естонський письменник, доволі молодий. І в цьому романі буде також зображений Таллін, проте п'ятнадцятого століття. Це середньовіччя, це ретро-детектив. Я посилено шукаю щось дуже-дуже схоже на ім'я Рози. Звісно, ніщо не може бути іменем Рози, окрім імені Рози. Проте мені хочеться хоча б схожого вайбу і схожого сетінгу. І от аптекар Мельхіор обіцяє бути чимось подібним. А як я вже й сказала, а може і ні, <laughs> втім скажу зараз, це видання від Фоліо. І я була дуже здивована тим, <laughs> як видана ця книга. Я не розумію, що за роздвоєння, розтроєння, мультиплікація особистості у цього видавництва, але деякі книги мене прям сильно-сильно дивують. Це чудово виглядає. Я просто не знаю, як взагалі реагувати на той факт, що Фоліо – це величезна-величезна лотерея. Коли ти купуєш книгу, ти не знаєш, що тобі прийде. Тобі може прийти кусок гівна за якісь сімсот п'ятдесят умовних гривень, а може прийти дуже-дуже якісне видання за двісті. А, ну, слів нема. В принципі, це не єдина книга, що пов'язана із історичним сеттінгом у мене. Також я наважилась і купила собі квітку під каменем Анатолія Вишевського. Це український автор в еміграції, який писав свої романи російською мовою, але у нас їх перекладають українською. Ось це, наприклад, роман в перекладі, і я тут вже на триста тридцять дев'ятій сторінці, я вже активно його читаю. Про якісь свої враження від цього роману, напевно, варто було би поговорити в прочитаному, а тут тільки розповім про зав'язку. Ми маємо дві різні сюжетні лінії, які в кінці кінців мають колись перетнутися. На момент, коли я читаю, вони ще ні. І в першій сюжетній лінії ми спостерігаємо за учнем, що потрапляє на мейсенську порцелянову мануфактуру, і там вчитиметься розмальовувати порцеляну, проявляти свої художні таланти. А друге, друга сюжетна лінія розповідає про німецького графа і англійського посла, у яких зав'язуються інтимні відносини, і, власне, навколо них дуже багато усілякої мистецької інформації про картини, про письменників, про французькі салони, тому що ця лінія починається із французького паризького сеттингу. Як <laughs> це все переплететься, якщо чесно, написано в анотації, і анотація конкретно на книзі дуже-дуже спойлерна. Вона розповідає про ті події, які ще на момент триста тридцять дев'ятої сторінки не відбулись.
А усього сторінок у книзі шістсот. Тому якщо ви роздумували над тим, щоб дізнатися про книгу більше, не дізнавайтеся про неї <laughs> більше із анотації на обкладинці цієї книги. Здається, на сайті, де я купувала її, таких подробиць щодо сюжету не було. Я не у великому ентузіазмі щодо квітки зараз. А от чому так сталося і як у мене проходив процес читання, я розповім в одному з наступних відео, коли ми говоритимемо про прочитане лютого. І ще одна доволі легка книга <laughs> за стилем написання, але не легка книга за проблематикою, це «Мемуари лісу». Якась дитяча історія Мікаеля Брюна Арно. І я поняття не маю, що це за історія. Мене зацікавила, зацікавив той факт, що тут в такій метафоричній доволі формі і доволі доступно дитячою мовою розповідається про Альцгеймера, про деменцію, про такі ментальні хвороби, що можуть виникати в старому віці. А ця тема мене дуже-дуже цікавить і приваблює в літературі, тому я не могла пройти повз. Мені одразу захотілося хоча б першу частину прочитати. Я знаю, що є чотири частини цієї історії, і що вони якось е, розподілені по сезонам, але я ще ані другу, ані третю, що видані українською, принаймні друга видана, третя на передзамовленні, то їх я ще собі не купувала. Я хочу познайомитися спочатку з першою частиною, щоб вияснити, чи взагалі це те, як я про нього думаю, чи мої очікування співпадуть із реальністю. І, напевно, покажу іще три п'єси, які ніяк не втулилися логічно в попередній ряд. Це збірники своєрідні п'єс від видавництва Анети Антоненко. Наразі видано дванадцять томів. Я собі із них обрала найцікавіші. І, напевно, зараз саме час розповісти про те, що в Telegram я робила два дописи про ті книги, які вже в цій серії видані. Якщо ви намагалися розібратися в анотаціях цих книг, то ви бачили, що вони доволі заплутані і видавництво не старається полегшити задачу читачу, але я спробувала знайти інформацію рідними мовами, якими ці п'єси написані, перекладала її для вас. Зрозуміло, який сюжет очікує в тій чи іншій роботі. Посилання на дописи ці я залишу в описі до цього відео, ви можете їх знайти. Якщо ви теж хотіли щось собі пошукати із цієї серії і ніяк не могли наважитися, то е, можете використати ті дописи як якийсь своєрідний орієнтир. Отже, я собі забрала «Мати, батько, син» Флоріана Зеллера, дві п'єси Ларса Нурена «Зночі народжується день» і «Хаос сусідить із Богом». І у мами я попросила подарувати мені «Утрьох на гойдалці» Луїджі Лунарі. Це ще не все з сьогоднішніми покупками, але ми мало-помалу завершили із художкою. У мене є Одне транзитне видання, щось між художкою і нонфікшеном, це Міленко Єргович і його батько. В Україні цю книгу видавали, але її доволі складно знайти, якби я не старалась, тому придбала собі польський примірник, він в софткавері, але це доволі зручна річ. Це теж стареньке видання, і теж його вже немає у вільному доступі, окрім як на різноманітних барахолках і в магазинах уживаних книг. Саме таку книгу я собі і купила. Я сказала, що це щось транзитне між фікшеном і нонфіком через те, що тут Міленко Єргович рефлексує свої власні відносини із батьком, але якось їх так охудожнює. Зараз мені це читається як есей. Не можу поки що нічого сказати особливого про свої враження, бо прочитала, може, сторінок двадцять, це десь десять процентів цієї книги, але це доволі меланхолійна річ, і під неї я шукаю якийсь специфічний настрій. <laughs> Наприклад, сьогодні, адже сьогодні дуже туманний день. Можна було би прочитати ще двадцять сторінок польською мовою. І ще один нонфік, який пов'язаний із особистим, із життям однієї людини, це його звати Падре Артема Петрика. Це історія про херсонського священника, який став священником військовим. Крихітне видання, усього двісті сторінок, хоча шрифт ем, доволі такий <laughs> великий, дитячий, я би сказала, і доволі повітряна тут верстка. Попри кількість інформації, яка тут є, я усе одно хочу прочитати цю книгу, тому що це стосується мого рідного регіону, це стосується нашої війни. І це ще стосується теми релігії, яка мене в літературі цікавить, то чому би і не познайомитися. Обов'язково старатимусь розказати про цю книгу якнайшвидше. Говорячи про біографію, на моїх полицях з'явилася ще і біографія Ширлі Джексон, яка називається Rather Haunted Life. І ця біографія розповідає про долю цієї письменниці у контексті сімейних відносин, у контексті соціального життя. А життя її не було надто легким, райдужним і світлим. І я, чесно, не знаю, коли я візьмусь читати цю біографію. Це така біографія на майбутнє. З романами Ширлі Джексон у мене дуже добре складається. Мені здається, вона дуже талановита особистість. І з нетерпінням чекаю, коли Жорж видадуть іще щось із великої прози цієї авторки. А поки що мені грітиме душу, що на полицях є її біографія, і я зможу до неї звернутися, якщо мені захочеться відповідного настрою. Ще одна біографія, але вже біографія видавництва у незвичному форматі, у листах і у всіляких там записках. Це Фейбер і Фейбер від Тоні, Тобі Фейбера. Багато хто вже показував це видання у своїх покупках, можливо, хтось вже навіть і в прочитаному. Втім, я от отримала цю книгу десь під Новий рік і досі не взялась її читати, тому що зараз мій, моя, мій слот <laughs> нонфікшену в тому що читаю за зайнятий Черчилла. Подивимося, я планую собі в дві тисячі двадцять п'ятому році все ж таки до цього видання дійти. Сподіваюся, що мої плани справдяться. І ще два нонфіка, які ніяк не пов'язані ні з якими біографіями, але дуже-дуже мене інтригують. По-перше, це «Геніальність і божевілля» від Чезаре Ломброзо. Це нонфікшн дев'ятнадцятого століття, самі розумієте, класика-класика, і має розповідати про геніальних людей, про вплив таланту на людську психіку, глибинний зв'язок геніальності з психічними відхиленнями і навіть захворюваннями. Ну, інтригуюча тема. Брат-близнюк <laughs> цієї книги вже від іншого автора і на іншу тему десь має до мене доскакати в наступній посилці з України. Проте, два слова про видання. Воно зменшене, наскільки ви можете бачити, але дуже-дуже якісне. У цієї мініатюрки є лясе, що мене дуже сильно здивувало. Ви бачите, що на обкладинці є позолота, використані відомі картини і папір. Папір просто шикарний, він кремовий, зручний, класно розгортається. Я в такому захваті від цього <laughs> видання, що ем, мені терміново знадобилося збирати усю серію. Втім, я не буду цього робити, тому що там є книги, які мене мало цікавлять. Одна із, один із останніх анонсів – це якийсь теж класичний нонфік про саморозвиток, і під класичним я маю на увазі дев'ятнадцяте століття. Але після отримання цієї книги я зрозуміла, що точно щось таке, хоча б мінімально цікаве з цієї серії, потрібно було б збирати, бо і коштують вони дуже-дуже дешево, і виглядають вони чудово, і це теми, які мене цікавлять. Можливо, <laughs> інформація, що подана в цих книгах, буде неактуальною, неможливо точно, бо дев'ятнадцяте століття, двісті років тому люди інакше думали, інакше жили. Проте це цікаво хоча б в контексті того, щоб прослідкувати, як розвивалася якась наукова думка. І, звісно ж, остання книга <laughs> на сьогодні е, мала би бути е, такою сумною, якою вона є. Чому б і ні? Це «Палюче тепло вб'є нас найперше». Ем, чергова книга від Бородатого Тамарина на моїх е, полицях. Збираюся читати, коли мені захочеться адекватного нонфікшену, який е, принесе задоволення е, і якусь емоційну складову, який буде прочитаний не за півроку, як у мене це зазвичай буває. Велике вам спасибі, що подивилися це відео. Сподіваюся, воно трошечки підтримає ваш емоційний стан. <laughs> Я дуже старалась бути активною і веселою. У мене це отрималося посередньо, будемо відвертими. Втім, я дуже-дуже сподіваюся, що у вас це отримається набагато краще. Ми з вами зустрінемося через якийсь час, я думаю, в планах на весну. І я впевнена, що деякі з книг, що я сьогодні показала в цих планах, <laughs> також світитимуться. Ми з ними не будемо прощатися дуже надовго. Так само надовго я не прощаюся із вами. Бувайте, до нових зустрічей. Па-па!